Народжений близько тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року в Чигирині або Суботові, він виріс серед напруги між козацтвом і шляхтою. Його батько, Михайло, дрібний шляхтич і козак, загинув у битві з татарами, залишивши юнакові не тільки шаблю, а й жагу справедливості. Освічений у єзуїтському колегіумі, він знав мови, закони і таємниці дипломатії. Але згодом життя його повернуло до шаблі, коли поляки відібрали його маєток і вбили сина. Образа стала іскрою, яка запалила війну. У тисяча шістсот сорок восьмому році він очолив повстання, що переросло в національно-визвольну війну. Під Жовтими Водами та Корсунем його козаки перемогли польські війська, а сам Хмельницький став символом нескореного народу. За ним ішли тисячі з вірою, що він поверне волю Україні. Він не був ідеалістом, він був державником. Уклонився до Москви в Переяславі, сподіваючись знайти союзника, але залишив по собі складну спадщину. Одні називатимуть його героєм, інші – політичним гравцем. Та всі визнають, саме він уперше поставив питання про незалежну українську державу. Богдан Хмельницький помер у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році. Але легенда про нього живе. У кожному козацькому хорі, у кожному заклику до волі звучить його ім'я, бо він – голос землі, що не бажала мовчати.